В Україну Різдво завітало, а вона вся в сльозах і сумна. Їй прийшлось пережити чимало, бо тут досі триває війна. Проливається кров повсякденно, помирає багато людей, і не знає ніхто достеменно, коли бідам кінець тим прийде. Гинуть хлопці у битвах запеклих, що боронять вкраїнський наш край. Там на фронті справжнісіньке пекло, смерть навколо, жахіття, відчай. Раз по разу тривога лунає, та ворожі ракети летять, по будинках, лікарнях влучають і людське обривають життя. Хтось сьогодні сім'ю свою втратив, хтось синочка свого поховав. Десь ридає згорьована мати, сиротою в війні цій хтось став. Скільки горя Вкраїна зазнала, їй би тішитись зараз. Проте відчуття всього свята пропало, коли стільки вмирає людей. Так, сумне це Різдво для ВКраїни, скрізь гуляє по вулицях смерть. Обернулись міста на руїни, села знищені ворогом вщент. Пісня лине, Христос народився, моя земля, ти чуєш цей спів? Це Спаситель, йому поклонися, він є цар і володар світів. Бачить Бог твої горе й страждання, він є сильний, щоб виграти бій. Ти прийди до Христа в покаянні, вірю, Він допоможе тобі. Як Творця своїм визнаєш Богом, як йому ти захочеш служить, знаю, дасть він тоді перемогу і від ворога нас захистить. Спас всі рани твої полікує, налагодить розбите життя, села тихі і міста відбудує, приведе тут усе до пуття. Те дитя, що родилось у яслах, стане закланим агнцем за нас. Він дарує спасіння і щастя, і народу свій захист подасть. Примирись із Творцем, Україну, і буде виграна битва страшна. Перед ним ти схились на коліна, і закінчиться клята війна. І станем радо Різдво святкувати, бо закінчаться біди й жалі. Буде спокій тут, мир панувати на щасливій вкраїнській землі.